А малішку ніколи не відліпають від екранів. Ну, можливо, вони беруть приклад з тебе. Ти куди? Піду правду злими час. Вдачі. Так, я ФК на 5 сек. Що? А чого? Хотів поговорити. Про що? Як справи? Все добре. Тату, в мене стрім. Можна відволікати? Як угу. вам така ідея в Синув... цілому? Виграєш? Та, тут це Майнкрафт. Тут не можна виграти. Так що за гра можна виграти. не ну, я виграти? та Раніше вони від нас не відліпали. А зараз від них більше двох слів не вичивеш. Рано чи пізно будь-який тато програє айпаду війну за увагу дитини. Тато. А мама? Думаєш, тобі вдасться відірвати їх від гаджетів? Ну, якщо у тебе не вийде, я можу допомогти.